Я хочу зняти. Вау. Це мост Праги. Прикольно. Хелоу, мене звати Настя і це новий vlog. В сьогоднішньому влозі я зі своєю сестрою і її чоловіком поїхали в Прагу. Тому сьогодні будемо гуляти по Празі і дивитися на різні цікаві місця. Я це все буду знімати, тому гарного вам перегляду. Ми приїхали машиною і дуже тяжко запаркуватись. Ну як тяжко. Є парковочні місця, але дуже багато машин і... І щоб запаркуватись та оплатити за парковку, потрібно скачати спеціальний додаток. Немає парко оцих, як це, як воно називається, Дарин?
Паркометрів.
Паркометрів, типу, і якось напряжно дуже. От. Але ніби вже оплатили, бо я чую звук карточки, тому все добре. Коротше, якщо ви хочете в туалет в Празі, то потрібно заплатити двадцять кронів. У них, до речі, тут крони, а не євро. Або купити, ну це в Starbucks ми зайшли, або купити каву. Ми нечайно замовили дві кави, до речі, <laughs> але ладно. Ось. І будемо гуляти, буду щось розказувати, показувати.
Ми хотіли піти ось сюди, але вхід коштує двісті крон і тільки до п'ятої години вони працюють, тому, а зараз четверта, тому ми вирішили десь ще погуляти. Ми приїхали на міст. Ой, не на ну да, типу тут є міст, два мости і просто річка. Чесно, я взагалі нічого про Прагу не знаю. Ми просто приїхали, ми навіть не мали ніякого плану, куди ми будемо ходити. Я тільки в Тіктоці щось там трошки подивилась, куди можна піти, і це все. І тепер ми не знаємо, що робити, куди йти, і взагалі наш план дій. І навіть не знаємо, чи ми будемо тут ночувати, чи ні. Коротше, в нас дуже все не організовано, але, в принципі, ми гуляємо, просто дивимося, що тут гарного є, і насолоджуємося нашою такою поїздкою. Коротше, ми просто гуляємо, без плану, без нічого, але мені так навіть подобається. Може, ми не все побачимо, і я не все вам покажу, що тут дійсно класно можна зробити. Але зараз ми йдемо на фотобудку. Я, бо я побачила в Тіктоці, що тут є дуже крута фотобудка, така типу старовинна. Ну, як старовинна, вона, напевно, нова, але робить фотки чорно-білі. І я дуже таке люблю, тому зараз підемо зробимо. І просто будемо гуляти. Тут, напевно, переночуємо. І завтра поїдемо в Польщу на лижі ще. Тому цей vlog, напевно, буде складатись з двох частин: з Праги і з Польщі. І, надіюсь, він вийде хорошим.
Коли ми маємо туди поїхати? То квартира чи то? Квартира там за паркінг.
Та, типу, воно живі фотки робить, типу, ну, друкує фотки. Коротше, я знайшла, ми знайшли все-таки цю фотобудку, зараз я хочу сфоткатись, зробити інстаграмні такі фоточки. Сфоткаю ще з сестрою Дарина, покажись, це ще не показувала своєму влозі. Всі кажуть, що ми дуже похожі. Скажіть, напишіть в коментарях, чи ми похожі. Ось, і так. Треш, тут настільки популярна ця штука, що тут навіть є черга. Ми стоїмо в черзі і за нами є люди.
Настя, плати ще раз зразу. Серйозно, блядь? Та плати ще раз, щоб Дарина зайшла, бо зараз буде піздець. Ще, ще гірші.
Кажи. Покаж. Коротше, я дуже розчарована цією фотобудкою, реально. Мені дуже не сподобались фотографії. Ну, типу, бо вона ця фотобудка з дві тисячі сьомого року, і, типу, вона робить прям дуже старі фотки. Але я не знаю, вони такі негарні вийшли. Я, по-перше, дивлюсь не в камеру, а я думала, що я дивлюсь в камеру. Коротше, мінус вайб, мінус десять євро, але що вже зробиш? Ну, нічого, все рівно згадка, такий собі сувенірчик. Нічна Прага дуже гарна за рахунок освітлення, бо тут все таке в жовтому, в жовтих фонарях і дуже гарно. Зараз ми йдемо заселятись в готель, вирішили все-таки поночувати тут один день, і завтра вже будемо їхати в Польщу. І поки що гуляємо. Дуже гарно, мені, в принципі, подобається.
Ми заселились в апартаментах, було дуже дешево. Скільки ми заплатили, Дарин?
шістдесят євро.
шістдесят євро за одну ніч, по факту. Ну це, ну, але на трьох, і у нас дуже величезні апартаменти. Тут три кімнати. Типу, от, зараз вам все покажу. По-перше, ми живемо прямо в центрі. Тут в мене диван, на якому я буду спати. Покажу вам вигляд з вікна, ще сама не бачила. О боже, це так тяжко відкрити. Ну, такий собі вигляд.
Квартира.
Кухня.
Що?
Ще одна спальня і там, і там ще дитяча.
Холодно.
Отут ще дитяча кімната.
Сама цікаво, що я відкрито, я
Коротше, за шістдесят євро досить нормально. Ми вже прийшли в цей дуже популярний, я знову забула назву, вибачте мені, будь ласка, десь тут прикріплю, ресторан. І тут, типу, їздять ось такі поїзди, типу, і приносять їжу. Цим він саме і відомий. І він знаходиться прямо в центрі. Ми вже замовили бургери і чекаємо. Взагалі тут прикольно, і ми, але краще замовляти, типу, резервувати столи, то що ми не замовляли, але ми недовго чекали, може десь хвилин десять почекали, і нас все-таки посадили, але думаю, краще на, ну, наперед, щоб ви знали, замовляти столи, але ми їм дзвонили, і вони не брали трубку, але нічого, мені здається, просто на їхньому сайті потрібно замовляти. Ось так. Я замовила сидр, дуже смачний, мені прям дуже подобається. Так, можеш їсти.
Ми вже прийшли додому і, е, коротше, ми заплатили в цьому ресторані сто один, сто один євро. Досить нормальна ціна, враховуючи, що це було за трьох, і ми досить нормально поїли, попили. Взяли таксі додому з центру, нам вийшло це, е, таксі десь п'ять євро, що дуже дешево насправді. І, до речі, в двох випадках таксісти були українці або росіянини. Ну, коли ми їхали в центр, то сто відсотків був з України водій, він був з Закарпаття. До речі, говорив так по-закарпатському, трошки незрозуміло, але да. А назад то він говорив російською, тому я не знаю, чи він був росіянином, чи українцем, але, напевно, росіянином. І хлопець, який нам здавав, типу менеджер, який давав нам ключі від квартири, також говорив російською, напевно, він теж росіянин, бо він не переключався на українську. Коротше, знаєте, це з мовним питанням, це реально дуже складно, тому що так як людина не переключається з тобою на українську, то ти не знаєш, чи це людина українець, чи він росіянин, білорус, можливо. Ну, anyway, просто хочу вам сказати, що якщо ви будете в Чехії, якщо ви не знаєте англійську, то, в принципі, ви... По-перше, чеська похожа на українську і польську, і просто ви, ну, коротше, ви зможете знайти спільну мову з локальними людьми. Тому, надіюсь, цей vlog вийшов великий, він, не знаю взагалі, чи він адекватний, чи ні, бо я так все сумбурно знімала, але сподіваюся, він вам сподобався, тому всього найкращого і дякую моїм сто чотирнадцять, чесно, я не пам'ятаю, скільки в мене підписників, напевно, сто чотирнадцять. Отож, дякую моїм сто чотирнадцять підписникам, лайкайте, підписуйтесь, для мене це дуже цінно. І всього найкращого. Bye!